Всім привіт! Мене звуть Kostya Kuzmin, я імміграційний агент, живу і працюю в Австралії. А, яку я проблему побачив останнім часом? А, ми знаємо, що туристичну візу отримати було завжди дуже важко тим, у кого в Австралії немає друзів, родичів, а, знайомих тощо. А, цікаво, що зараз її стає важко отримати навіть тим, у кого є друзі, родичі, знайомі. І це дуже свіжий тренд. А, ми почали потроху тестувати отримання туристичних віз тими які, людьми, які зараз отримали вісім п'ять один. І воно не завжди успішне. Тобто я б не міг би сказати, що уряд просто супер excited дати туристичну візу, наприклад, вашому брату, сестрі і його сім'ї. Ні, не супер excited, на жаль. Це те, що я поки бачу. Ми будемо тестувати далі, але поки що я бачу, що з цим є проблема. Я думаю, що у них є на думці десь, що а, вони легалізували достатню кількість людей, ще якісь люди є в країні, яких, можливо, доведеться легалізовувати, а, ті, що чекають, наприклад, на вісім шість шість тощо, і тому вони хочуть призупинити intake. А, ту кількість людей, які приїздять до Австралії, яким чином це можна призупинити? А, звичайно, гальмувати видачу туристичних віз. Ну, тобто гальмувати вони ж не будуть, не виносили рішення по ним. Вони просто відмовляють і вам прилітає відмова. Навіть іноді мені. Я роблю дуже класні аплікашки, я дуже стараюся і не хочу, щоб відмова відбулася, але це іноді відбувається навіть а, у мене. Але порада, яку я дам, незважаючи на це, незважаючи на ту, на цю погану тенденцію, яку ми помічаємо, нам все одно своє робити. Тобто аплікашка все одно має бути класна, аплікашка все одно має бути ідеальна, ваші обставини мають значення. Якщо ви знаходитесь в Україні або в третій країні, намагайтесь показати доходи, намагайтесь показати місце роботи. А, працювати десь і отримувати зарплату набагато краще, ніж сидіти на виплатах тощо. Чим краще ваші умови, які ви маєте зараз там, де ви їх маєте, тим більше шансів у вас отримати австралійську туристичну візу. До зв'язку.